Мої любі, всім привітики, всім гарного настрою, всім гарних новин. Ми переможемо, Україна понад усе, мої любі. І сьогодні у нас розпаковочка ось такої ось класнючої великої посилочки від Юнайс. Я давно не замовляла, але так як дівчата мені багато чого е, захотіли замовити, і не одна, я, звичайно, зробила замовлення. Тому я вас запрошую до перегляду. Гляньте, як у нас усе запаковано, так як потрібно. І тут у нас іде ось така невеличка накладна. І, ну, раніше була на цілий листок А чотири, а зараз економія, але тут і так все видно. Ну і що ж ми з вами такого замовили? Ну, в основному це ви замовили. Але те, що і я для вмивання гель, це замовила для сина. Ну, про все по порядку. Замовили у мене ось такий шампунь з куркумою. Це замовила постійна клієнточка Ірочка, тому, Ірочка, жди, шампунчик скоро буде у тебе, моя люба. Також у мене замовили ось такий Don't Panic. Це у нас іде колонія, це турецький виріб, дуже пахущий, дуже класнючий. О, і якраз таки це у нас іде антисептик, антисептик для рук. Замовили у мене його два. Дуже класнючий, рекомендую всім. Також замовили для волосся термоспрей. Це вже перевірений від фірми Marion. Marion – це у нас іде фірма польська. І вже теж перевірена часом. У мене білий в основному замовляли, але і термоспрей теж. От закінчився, видать, у дівчинки, і вона замовила. Прийшов час, як ото кажуть. Замовили вже вдруге чи втретє, я не помню, ось такий деоспрей. Ой, мені е, здається, що цей саме розовий, там ще оранжевий був, коричневий спрей, зелений, але оцей розовий саме у мене ходовий. Е, замовляють його дуже часто. І от е, у мене постійна клієнточка теж замовила ці два спрея, якраз таки спрея дезодоранта. Але його замовляли в основному літом, зараз зима, і вони сказали, буде з запасом. І це класно, коли продукт дієвий, коли вам подобається, ви замовляєте вже не перший раз. Ось таке, такий засіб, три в одному, з виноградними кісточками, теж засіб перевірений часом. У мене його постійно брала одна дівчинка, зараз вона виїхала за кордон, але я думаю, що ця штука сподобається не тільки їй, але й багатьом. Бо тут йде у нас умивалочка, скраб і масочка. Рекомендую, придивіться до цього продукту. Виробник йде у нас Турція.
А Турція – це е, е, завжди якість. Ось дивіться, з якою е, такою запечатаною кришечкою. Кришечка гладенька, то була кришечка така тут гостренька, а це зараз гладенька. Виробник у нас йде теж Турція, Актен Cosmetics, у кого суглоби болять, у кого є целюліт, дівчатка, придивіться якраз таки до цього гелю з каєнським перцем, а також кофеїном. Кофеїн дозволяє оцьому перцю краще всмоктуватися в шкіру і тому швидше діяти. Тому ось гляньте, який цей класнючий виріб. Тут п'ятсот мілілітрів, хватить дуже надовго, і у мене навіть і казали, що комусь на півтора року хватило. А хтось економно використовує і навіть і на два. А в когось буває за півроку закінчиться. Ну, хто як привик користуватися, мої любі. Так, так, поставимо сюди. З е, такого е, перцю у мене замовили два, тому ставлю їх сюди. Ось такі, гляньте, класні каталоги, гляньте. Один у мене постійна клієнточка бере, другий я собі беру, тому що я без каталога по е, ну, вайберу якось е, ну, трошки не так зручно. А тут вже сторіночки, тут всі акції, все бачиш, перед носом розкрив і подивився. Тому, кому треба такі каталоги, я вам теж буду замовляти. Також у мене дуже багато по акції замовили ось отакої умивалочки. Умивалочки у нас йдуть з алоє. Це виробник у нас іде товариство Юнайс, імпортер в Україну, а по замовленню бі еф еф Cosmetics. Це теж Турція. бі еф еф теж там е, е, виробляє у нас ще й парфуми. Ну і таку е, різну хімію. Ось таку масочку у мене замовила дівчинка, із якою я давно не спілкувалася. Якось вона брала у мене з Фаберліка, потім Фаберлік зник, і ми, ну, якось розійшлися, нічого вона більше не брала. Хоча я її, ну, давала акції, вона бачила, навіть вийшла у мене з Вайберу, з групи. Ну, це ж таке, хто як хоче. Я нікого не держу. Все ваше бажання. Я вас всіх люблю, всіх ціную кожного, будь то один продукт взяти, будь то постійно продукти, всіх люблю і всім розкажу те, що треба. Ну і ось ця дівчинка через деякий час, ну, вона слідкувала, звичайно, у Фейсбуці і написала, що хоче гарну масочку від випадіння волосся. І ось таку масочку з яєчним порошком, ось таку масочку я їй е, і замовила. Я думаю, їй сподобається, тому що шампуньку я брала, мені подобається, а це якраз таки масочка з тієї серії.
Взяла наш пілінг, який постійно у нас в ходу, постійно у мене його замовляють, я його беру періодично по акціям. Це був без акції, але е, я взяла, тому що він у мене, е, ну, просять його, просять постійно, хай не так, як по акції, по десять чоловік замовляють, але е, і по повній ціні хто вже брав, той е, бере і, і просто. Тому що знає, що це якість. Це у нас пілінг, який м'яко знімає ороговілий шар шкіри і дає ріст новим клітинкам вашої шкіри. От так. Вже шкіри, шкіри, тавтологія, але факт є факт. Шкіра омоложується. І це так. Я сама використовую постійно той пілінг, але його треба використовувати не частіше два-три рази на неділю. Ось таке милко. Милко раніше було і Фаберлік таке. Також по замовленню е, якраз таки е, у, в Україні. А, а зараз виготовляє е, місто Київ. Тому я теж рекомендую, дуже економне, дуже класне милко. Замовили в мене ось такий шампунь, колаген. Замовили ось такий з оливкою шампунь. Уже також теж перевірені, всі продукти перевірені. А також замовили у мене тонік. Тонік у нас іде з маслом чайного дерева. І мені подобається, що це Україна. Це у нас е, імпортер Юнайс, але з Турції. А Україна, оце у нас з Києва йде. Також у нас йде імпортер місто е, Київ, ось масочка йде. І що я можу ще сказати, то е, теж ось акулячий хрящ, це теж написано місто Київ. Це бальзам, універсальний комплекс на основі акулячого хряща, хондроїтину, сульфат натрію, колагену та натуральних екстрактів лікарських рослин, призначений для комплексного вирішення е, проблем, пов'язаних з захворюванням опорного рухового апарату. Хондроїтину сульфат – це витяжка з акулячого хряща. Дуже частенько беруть цей е, у нас кремчик, і кому треба, я вам е, його е, можу е, предоставити. Е, бо я взяла якраз таки оце на продаж. Оцих два акулячі хряща. Тому звертайтеся. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви були зі мною. Цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.